Скандал, якого Україна ще не знала. Були депутати, очільники департаментів, навіть голова Верховного суду. Але жодного очільника міністерства, та ще й такого міжнародного значення, яке можна порівняти зараз лише з МЗС. Микола Сольський у кріслі міністра аграрної політики відносно нещодавно. Його призначили у березні 22-го, коли під Києвом ще стояли російські танки. Та й взагалі у великій політиці він новачок. Він зайшов у парламент у складі президентської партії, очолив профільний комітет і став драйвером земельної реформи. Однак в НАБУ і САП вважають, що знайшли дещо темне з його адвокатського минулого.
У 2017 році власник низки сільгоспкомпаній вирішив заволодіти землею в інтересах приватного агрохолдинга.
На думку антикорупційних органів, Сольський та його поплічники, серед яких і теперішній його заступник, змовилися з чиновниками Держгеокадастру і вивели з власності землі двох агропідприємств, що належать Національній академії наук. Загалом це 2,5 тисячі гектарів. Наступний етап – земля потрапила у власність до більше ніж тисячі атовців. Однак ця передача, як стверджують прокурори, мала відбуватися тільки за однієї умови. Нові землевласники мали одразу ж передати свої ділянки в оренду цілком конкретній агрофірмі. Вже у суді по обранню запобіжного заходу захист Сольського намагається довести: землю передали в законний спосіб, а звинувачення безпідставні.
Тут відсутні будь-які складові злочину, передбачені статтею 191. Фактично незаконності дій немає. Отримали землю на законних підставах, незаконного збагачення немає.
І тут справді є якась колізія, бо справа семирічної давності, коли Микола Сольський не був посадовцем, а корупція, якою і займається НАБУ, це зловживання державною посадою з метою приватної вигоди.
Квартиру, яка в оренді, а в свою власну вклад.
Я був адвокатом та не був ані міністром аграрної політики та продовольства України, ані головою Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.
Це був час, коли легально ні продати, ні купити землю в Україні було неможливо. Працювали лише сірі схеми.
Чи визнаєте ви себе винним? Ні. Ви не винний.
Та на суддю це не вплинуло. Запобіжний захід, арешт із правом внесення застави у 75 мільйонів гривень. Гроші внесли, Сольський на волі. Утім, для нашої країни це може мати геть непередбачувані наслідки. Якось так вийшло, що Мінагро фактично обезголовили, бо ще торік Тарас Висоцький, перший заступник Сольського, отримав підозру. Його звинуватили у розкраданні 62 мільйонів гривень. А ось тепер разом з міністром підозру отримав ще й його заступник Маркіян Дмитрасевич, який нині знаходиться за кордоном.
Спеціальна зустріч організована ЄС по навчанню, пов'язана з відкриттям переговорів про вступ. Є роз'яснювальна зустріч в Брюсселі, яка ще зимою планувалась, одна з трьох, пов'язана з відкриттям блоку переговорів по сільському господарству.
Аграрка – одна з найскладніших галузей для вступу у ЄС. За словами самого міністра, 40% документів, які Україна має адаптувати під законодавство Євросоюзу, стосуються сільського господарства. А фермери, що періодично блокують наші кордони в Польщі, Словаччині, Угорщині і Румунії, не дають про це забути. І коли чинний міністр та двоє його заступників з п'яти мають кримінальні провадження, це радикально змінює їхні переговорні позиції. Бо хто в Європі захоче вести справи із корупціонерами, навіть якщо потім звинувачення не підтвердяться? Бо ті, хто досі блокують кордон, отримали додаткові козирі, щоби звинуватити Україну у махінаціях з зерном. Бо й самі учасники скандалу навряд чи зараз думають про державні інтереси, аніж про власні. Сам Сольський вже написав заяву на звільнення. Верховна Рада розгляне її найближчим часом. Та найголовніше питання тут – наскільки постраждали інтереси галузі, яка попри війну досі приносить мільйони доларів. Ірина Прокоф'єва, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.